Як вважаєте, так машина довезе цілим товар до клієнта за двісті п'ятдесят кілометрів? Чудова жирна крапка наприкінці тижня. Відвантажуємо комплект на дах, який із задоволення взяв би собі. Тут німецька керамічна черепиця зі стрічками Wakaflex та Figaroll, польські сходи на горище Oman, вентиляційні елементи Wirplast, супердифузійна мембрана Eurovent, алюмінізований паробар'єр Juta, мінеральна вата Paroc. Профіки розуміють, що це за комплект. Хочете собі підібрати кращу комплектацію, звертайтеся в Еврокровлю.
Ну, тут мелочуха все.